Хлопці поїхали, при, ну, їхали до нас на евакуацію, і вони трошки заїхали, з'їхали чи з дороги, я вже там не знаю, як би ми були на позиції, а вони ще не доїхали до нас. І вони підірвались на мінному полі. Вот. Е, По рації передали, що хлопці підірвались з еваку, і ми побігли туди до них. І от поки чекали наступний евак, сиділи біля хлопців. Ну, оце було трошки навіть, е, м, ну як пояснити, ти дієш в стресовій ситуації, ти дієш відповідно як, ну, як тверезо. Ти от чітко розумієш, що ти маєш робити. Тобто тримати людину в свідомості, перев'язати, турнікети, все-все, ти робиш отакі речі. А потім ти навіть не усвідомлюєш, що відбувається. Тобто ти присутній тут і зараз в цій ситуації. А потім вже починається, як кажуть, отходняк, да? <laughs> Потім ти вже починаєш розуміти, блін, ну якби що це було. І ну, оце була така ситуація дуже така, ну, отходняк, скажімо так, потім догнала, що це, ну, страшнувато трошки. А тоді в самій цій ситуації, ну, це було просто, от ти дієш, ти розумієш, що ти маєш тримати людину там. І я навіть сама від себе не очікувала, що, ну, от ми поки добігли, там суміжники хлопці їх перев'язали, витягли з поля, перев'язали вже, і ми коли прибігли, і я одразу чомусь в мене спрацював такий якийсь, я не знаю, інстинкт мами, можливо, чи <laughs> жінки, я не знаю. І я до тих хлопців просто почала там, е, говори зі мною, там зайчики, котики, чи ти ходив колядувати, чи в тебе є діти, там дружина, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І, ну, тобто я навіть сама від себе не очікувала, що я стільки можу вивалити на людину інформації, щоб людина зі мною якось комунікувала, щоб людина була в свідомості. От, потім я два дні мовчала, бо я виговорилась дуже <laughs> сильно.